В нашому курнику трошки ці переміни, коротше. Які переміни? Во-первых, ми зробили спочатку лестничку, да, і не було знизу цієї штуки. І цим курям так, ну, вони постійно десь там провалювались. О, а так нормально далі. У них була сіточка менша, була дванадцять міліметрів, а ця вже два сантиметри, тобто двадцять міліметрів на двадцять міліметрів. Ліс, ця палка така, на якій вони сидять, доска була одна, зробили дві, бо курочки виросли. І е, ну, так їм зручніше. Ну, як всі влізуть, теж тут лестничка одна, лестничка друга, кормушка і водичка. Світло. Що тут ще? І двері такі, сіточка. О, це виходить, ну, якщо днем дощ, їх не випускати, то вони собі тут закриті. Ну, якби світло в них є, ну нічого не залізе. Как-то так.